Усім привіт! Сьогодні вам покажу рецепт своєї улюбленої кукурудзи, запеченої у духовці. Отож, беремо сиру кукурудзу, миємо і натираємо вершковим маслом. Тепер будемо солити та за бажанням можете додати сухий часник або перчик, але я люблю просто додавати сіль. Тепер кладемо кукурудзу у рукав для запікання, зав'язуємо з двох сторін і кладемо у форму для випічки. Зверніть увагу, щоб ця форма була з бортиками, тому що ми ще будемо наливати туди гарячу воду. Водичка має десь приблизно до середини покривати кукурудзу. І відправляємо в розігріту духовку на тридцять-сорок хвилиночок. Дістаємо готову кукурудзу, розкриваємо пакетик і вже відчуваємо цей неймовірний аромат. Звісно, кукурудза завжди асоціюється з літом, це так смачно. І я вам рекомендую приготувати саме по цьому рецепту, тому що вона неймовірно виходить.